Коли розпочалась Перша світова війна, то окремі країни були до неї зовсім не готові, особливо в плані матеріально-технічного забезпечення. І в цьому відео я хочу розповісти, як війська Великої Британії постійно страждали від нестачі зброї та боєприпасів на початку війни, та як потім цю проблему було вирішено. Оскільки Велика Британія є острівною державою, то для захисту власних кордонів ця країна постійно зосереджувала увагу на розвитку власного потужного військово-морського флоту. І в той час їх флот був найсильнішим в світі. Зовсім інакша ситуація була в сухопутних військах. В мирний час це була компактна високопрофесійна армія, яка була досить ефективною для утримання контролю над колоніями імперії. Однак кількість, характер підготовки та рівень забезпечення цієї армії абсолютно не відповідав тим викликам, з якими вони зіткнулись на початку повномасштабної війни на континенті. І якщо проблему з кількістю можна досить швидко вирішити через оголошення мобілізації, то з забезпеченням такий фокус не пройде. Адже для забезпечення новоствореної армії необхідно збільшити військові замовлення, компаніям для вчасного виконання замовлень необхідно збільшити виробничі потужності, а потім виготовити необхідний об'єм продукції. На все це потрібен час. І тут ще доля зіграла злий жарт з військовими планувальниками. На превелике здивування, в патріотичному пориві сотні тисяч добровольців зголосились вступити до лав армії. Дуже швидко розмір армії збільшився до 500 тисяч чоловік, а згодом і до 1 мільйона. І раптом виявилось, що для такої армії не вистачає гвинтівок, кулеметів, гармат. Проблеми були навіть з постачанням форми та спідньої білизни. Окрім недостатньої кількості зброї, також спостерігалась проблема невідповідності зброї вимогам нової війни. Наприклад, левова частина артилерії британців складалась з 18-фунтових легких гармат, які стріляли шрапнеллю. Шрапнель була досить ефективною в відкритому бою, але коли війна перейшла в фазу окопної війни, то ця зброя була неспроможна знищити ворога в окопах, зруйнувати кулеметні гнізда та навіть загородження з колючою проволокою. Звичайно, в них також була певна кількість важкої артилерії, яка складалась з польових гаубиць калібром 4,5 дюйма і важких 6-дюймових гаубиць, але її було небагато. В той же час німці почали використовувати досить нову зброю – 6-дюймові гаубиці, які стріляли розривними снарядами. До німців зброя з таким калібром використовувалась тільки при облогах фортець, але через свої габарити вона була непридатною для польової мобільної війни з різкими змінами позицій. Інноваційність німецької зброї полягала в тому, що вона поєднувала в собі мобільність легкої артилерії і високу руйнівну силу важкої облогової артилерії. Тому, звичайно, що ця нова зброя була набагато ефективнішою в новій війні, ніж шрапнель, адже вона могла руйнувати загородження, кулеметні гнізда та знищувати ворога в траншеях і його легку артилерію під час артпідготовки ще до початку самої битви. І здавалось би, є відома проблема, невже так важко знайти для неї рішення? Виявляється так, досить довгий час британські військові планувальники не хотіли визнавати нові реалії війни. В них закарбувався досвід англо-бурської війни, де шрапнель зіграла ключову роль, і вони думали, що окопна війна має тимчасовий характер, і згодом шрапнель знову стане визначальною в цій війні також. Тому кожного разу, коли оперативне командування британськими військами у Франції просило збільшити поставки важкої артилерії та розривних снарядів, то Лондон відповідав відмовою.
Найгірше в цій ситуації було те, що навіть шрапнельний боєприпас не поставлявся достатній кількості для потреб фронту. Ще до початку Першої світової війни командування встановило норми щоденного споживання боєприпасів, і в рамках цих норм міністерство періодично постачало боєприпаси, яких мало б вистачити на певну кількість днів. Ситуація на фронті показала, що ця норма абсолютно не відповідає реальним потребам армії. І майже кожного дня командувач британськими військами Франції Джон Френч слав телеграми в Лондон, вказуючи на цю проблему. В кінці вересня він писав, що поточна норма складає менше ніж 7 снарядів на одну 18-фунтову гармату в день. Це дуже мало. Адже в останні неділі для зупинки наступу німецьких військ на річці Марна вони були змушені збільшити споживання аж до 14 боєприпасів в день. Оскільки снаряди швидко закінчились, то вони не могли задіяти артилерію для забезпечення подальшого успішного контрнаступу в битві на річці Енна, через що наступ провалився. А Міністерство війни хоч і розуміло проблему, але не знало, як її вирішити. Поточні виробничі потужності були і так завантажені по максимуму, тому на кожен запит збільшити постачання боєприпасів в них була одна відповідь. Як тільки виробництво досягне необхідних об'ємів, то ми збільшимо постачання, а до того моменту радимо економити боєприпаси. Проходили місяці, але ситуація не змінювалась, тому проблема недостатності боєприпасів давалась взнаки і в інших битвах. Кожного разу через недостатню кількість артилерії та боєприпасів союзні війська не могли провести артилерійську підготовку перед наступом, яка могла знищити кулеметні гнізда та проволоку, і тим самим спростити завдання захоплення нових позицій. Через це вони мусили атакувати добре укріплені позиції і нести непотрібні втрати, так і не досягнувши цілої операції. Для того, щоб наглядно показати, наскільки забезпечення не відповідало реальним потребам, то в кінці 1914 року на підставі оцінки досвіду останніх 5 місяців війни Френч надав звіт, де вказав потреби в боєприпасах, які необхідні для виконання військових завдань. Йому було необхідно 50 снарядів в день для 18-фунтових гармат та 40 снарядів для гаубиць калібру 4,5 дюйма. Фактичні ж поставки боєприпасів в грудні склали лише 6 снарядів в день для 18-фунтових гармат та 5 снарядів в день для гаубиць. Насправді тут не можна сказати, що військове міністерство не намагалось вирішити проблему. Воно намагалось, пробувало переконати компанії збільшувати виробничі потужності, при необхідності наймати субпідрядників, але все це не давало необхідного результату. Тому в січні 1915 року лорд Кітченер направив Франції відповідь: на жаль, ми не можемо задовольнити ваші потреби в снарядах в тих кількостях, які вам необхідні для наступальних дій. Хоча ми докладаємо всі сили для забезпечення армії необхідними ресурсами, але наші можливості не можуть задовольнити ваші потреби. І чим довше тривала війна, тим більш явною ставала проблема недостатності артилерії та боєприпасів. Якщо на початку війни проблема недостатності боєприпасів не була настільки помітною, бо існували певні складські запаси, то з часом, по мірі зменшення цих запасів, ставало все більш зрозуміло, що британська військова промисловість була нездатна забезпечити армію достатньою кількістю боєприпасів. Тут важливо відмітити, що британський ВПК складався з досить невеликої кількості підрядників, які до Першої світової війни в достатній мірі забезпечували потреби невеликої армії розміром приблизно в 250 тисяч чоловік. Та й взагалі ця армія не приймала участі в масштабних війнах. Тому виробничих потужностей було достатньо для мирного часу і невеликих локальних конфліктів, але зовсім недостатньо для такої масштабної та інтенсивної війни, якою виявилась Перша світова. Військова промисловість була до неї просто не готова. А коли ж міністерство пропонувало збільшити кількість підрядників і залучити приватний бізнес до виконання оборонних замовлень, то вони не хотіли цього робити, аргументуючи це тим, що у бізнесу недостатньо компетенцій для такого виробництва. Існувала також ще одна причина, по якій вони не хотіли збільшувати виробництво. Коли вони заключали іноземні контракти з американськими виробниками гвинтівок, то головною умовою цих контрактів були поставки зброї тільки до 1 травня 1915 року. Вся зброя, яка могла прийти пізніше цієї дати, не цікавила міністерство. Тобто у них була чітка впевненість, що війна закінчиться до травня 1915 року. Взагалі тут важко виділити якусь одну проблему. Головне, що проблема повільно наростала з місяця в місяць, а поточне керівництво не знало, як її вирішити. І безумовно така ситуація не могла продовжуватись вічно. Адже за цю неспроможність вирішити проблему країна платила надто дорогу ціну – людське життя. Тому, звичайно, з часом почало зростати невдоволення і все частіше і частіше лунала критика поточного уряду, а особливо військового міністра Кітченера. 14 травня в газеті «Таймс» вийшла стаття з таким заголовком «Потреба в снарядах. Британські атаки зупинені. Причина в обмежених постачаннях військового спорядження». І в цій статті Френч дав доволі відверте інтерв'ю про поточну недостачу боєприпасів на фронті, а також як ця відсутність боєприпасів приводить до надмірних втрат та відсутності відчутних перемог. Згодом вийшла ще одна стаття в Daily Mail з заголовком «Скандал зі снарядами. Фатальна помилка Кітченера». І тоді суспільство вперше дізналось, наскільки плачевною є ситуація на фронті. Хоча й не всі погоджувалися, що в цьому є провина Кітченера, оскільки для багатьох він був героєм, тим не менш, саме цей публічний скандал спровокував відставки окремих міністрів та зміни в уряді. Для того, щоб оперативно вирішити проблему постачання зброї, то було вирішено створити окреме міністерство військового спорядження, головним завданням якого було збільшення виробництва зброї та боєприпасів, які необхідні для потреб війни. Очолив це міністерство Ллойд Джордж, який займав раніше посаду міністра фінансів. Взагалі він не був військовим і не мав досвіду військового виробництва, але призначили саме його, оскільки він непогано себе зарекомендував на посаді міністра фінансів і мав приблизне розуміння проблеми, так як відділяв фінансування на потреби військових. А також в період недостачі боєприпасів саме він найбільше говорив про цю проблему і пропонував шляхи її вирішення. Як потім він зізнавався в своїх мемуарах, що насправді для нього це було кроком назад, і все, що він отримав, це міністерство, яке необхідно було створити з нуля, а в його розпорядженні був тільки стіл і стул. Тим не менш, дуже скоро йому вдалося створити досить потужне міністерство, якому нарешті вдалося подолати бюрократію військового міністерства, також вирішити проблеми з робочою силою, раціоналізувати постачання та різко збільшити виробництво. Як йому це вдалося? Першим і головним завданням міністерства було збільшення виробництва боєприпасів. Окрім того, на міністерство була покладена задача по збільшенню виробництва гармат, гвинтівок, кулеметів та обладнання. Масштаби та рівень впливу настільки швидко розширювались, що згодом нове міністерство почало контролювати всі промислові підприємства країни. До кінця війни жоден підприємець не міг заснувати нове виробництво або ж розширити старе для інших цілей, окрім оборони. Кожен завод, кожна будівля могли бути реквізовані для військового виробництва. Тепер вся промисловість, окрім певних компаній, мала працювати на потреби оборони. Цей контроль розповсюджувався не тільки на виробників готової продукції, але й виробників сировини та виробничого обладнання. Звичайно, для того, щоб підтримати виробників, міністерство фінансувало через гранти та субсидії купівлю обладнання, розширення виробництва або ж переведення виробництва для військових потреб. Ще одним способом збільшення виробництва було створення мережі державних заводів. І вже через 7 місяців роботи, в доповнення до 4 існуючих заводів, було створено ще 73, 36 з яких займалися виробництвом снарядів та компонентів для них. До кінця війни кількість заводів, які працювали під егідою міністерства, складала 218 штук, які виробляли різну продукцію військового спорядження від станків до аеропланів. Якщо ж говорити про результати, то можна порівняти виробництво перший рік війни до моменту створення міністерства і через рік після його створення. Виробництво легких боєприпасів збільшилось з 2 мільйонів до 15, середні боєприпаси з 400 тисяч до 4 мільйонів, важкі боєприпаси з 26 тисяч до 500 тисяч і дуже важкі боєприпаси з 14 тисяч до 280 тисяч. Всього за рік часу міністерство під керівництвом Ллойда Джорджа перетворилось на найбільшого покупця, продавця та роботодавця Великій Британії. А сам Ллойд Джордж перетворився на національного героя, що в майбутньому відкрило для нього дорогу до посади прем'єр-міністра Великої Британії.